Прижми.
Брати і сестри, друзі, Денис мене на цьому тижні запитав, каже, а коли був початок нашої церкви? Я сам почав ритися, я вже, знаєте, тяжко сказати було так точно. Я подумав, що початок взагалі, напевно, церкви рейської почався тоді, коли мене рукополагали на пастора. Я пам'ятаю, що з того часу ми почали збиратися в недільні служіння, і ми почали бути як окрема церква. І я знайшов в фотографіях, знайшов дату, бо, слава Богу, сьогодні технології вони зберігають все це. Тому оказується, що у нас на цьому тижні, 25 березня, було 16 років, як ми існуємо як церква. 16 років, це вже трошки часу, ми вже подростки такі. І багато часу з того сплинуло, але це був 2007 рік, 25 березня. А взагалі історія, взагалі євангелізація, я б сказав, тут і служіння взагалі почалася в 2000 році. Тому це так нам легше запам'ятати. І це було на Пасху. У нас буде скоро Пасха, тому це буде, можна сказати, я не пам'ятаю, якого числа тоді була Пасха, це можна в календарі подивитися, назад полистати. Але що я хотів сказати, що у нас буде 23 роки того, як Бог сюди нас привів. І початок був взагалі дуже такий простий. Початок був простий у тому, що Яна Садовнича, вона почала ходити у Волицю в церкву, почала слухати, її життя почало мінятися. Вона запросила нас, волицьку молодь, 23 роки назад, мені було 19 років. І вона запросила, я тоді їздив в Залізняк, вона мені ось приходила, якось про Залізняк розказувала, як там були віруючі люди теж. І вона туди теж приходила, і вона каже: приїдьте до нас, я запрошу до себе додому своїх друзів, і ви їм розкажіть те, що я чую від вас тут. І ми тоді приїхали на другий день Пасхи, в понеділок. І ось так, здається, тоді ніяких планів не було, ніякого, просто приїхали сюди. І поступово ми відчували, як Бог просто вів, сам нас сюди кликав. Він сам устроїв дуже багато речей. Я пам'ятаю, як Володимир Павлович мені каже: Валік, я думаю, ну, я молився про те, де я буду служити, мені був 21 рік. І Володимир Павлович каже, ми молилися про це, і я в серці відчував, брати, сестри в церкві кажуть: Валік, ми думаємо, що твоє місце буде гарне в Реї.
Моє серце теж було з цим згодне. Я хотів, щоб тут була церква, і купили це приміщення, цей приватний будинок. 25 березня 16 років назад, десь приблизно в цьому місці, тут не було цього здання, ще трошки туди метр два, там я стояв на колінах, і брати положили на мене руки, щоб я був пастором церкви. Тому довга і гарна історія, я б сказав би, і ми пишемо історію. Так? Історія пишеться, десь кожного з нас ця історія тут почалася. Хтось тільки тоді родився, хтось і після того родився. Я думаю, ми проживаємо чудовий час зараз. Чудовий у тому значенні, що Бог продовжує діяти. Для церкви час війни це можливість церкві бути на своєму місці, бути корисною для свого народу. Коли тривога, тоді що ми кажемо? Тоді до Бога. Так мало б бути. І так є. На жаль, не стільки, скільки хотілося, але люди тягнуться до Бога. Тому, я думаю, пройде час, і ми проживемо і ці часи, і війну проживемо, і будемо дивитися назад, і ми зможемо багато що переоцінити. Але так важливо, друзі, щоб ми розуміли, що історія, вона пишеться, вона пишеться кожного дня. І це так важливо нам продовжувати йти тим шляхом, який ми вибрали, яким ми йдемо. Якщо ми відчуваємо, що ми не туди йдемо, ми звернули з цієї дороги, що ми повернули, тому що від того, що ми робимо зараз, буде залежати те, що буде через 5, через 10 років. Я дуже щасливий, що Бог і зараз діє, і зараз працює не тільки у нас, а й в других місцях. Я на цьому тижні зустрічався з одним американським чоловіком, який живе в Житомирській області, в Іванівці, і він займається з дітьми з інвалідністю. Він займається по-іншому, ніж ми працюємо як Вартимей. Він усиновив і собі декілька хлопців із Романова. І те, як він з ними працює, як він, це дуже, дуже маленьке, це не щось масштабне, але цих пару дітей, яких він взяв, як їхнє життя помінялося. І він побудував будинок, в якому зараз живе ще четверо хлопців, і другі сім'ї за ними доглядають. І його мрія – це закрити Романівський будинок, Романівський, як він правильно називається, інтернат, так? Романівський інтернат, ну, якось, може, по-інакшому трошки називається. І він каже, що ну, насправді, щоб це сталося, це треба, щоб в Житомирській області було 20 церков чи 30 церков, які би згодилися побудувати такі будинки біля себе і піклуватися про двох-чотирьох хлопців таких. І тоді зникне потреба в такому закладі. Я думаю, це теж історія, яка може писатися. Кожен дотик до кожної біди, яку ми маємо, і що ми можемо докласти зусиль, ось ми доклали зусилля і зробили маленьку справу, щоб у цього хлопця, який попав у той інтернатний заклад, якого ми вважаємо, що йому там не місце, йому було б добре бути набагато краще в якомусь домі, в якійсь сім'ї, бути в якійсь церкві. І я думаю, що, ну, одне є те, що ми можемо робити, і ми повинні робити те, що ми можемо, те, що наша рука може зробити. Але є порою такі речі, які ми не можемо робити, які вищі за нас, які більші за нас. І ми можемо завжди про ці речі молитися. Ми можемо молитися, щоб Бог зробив це можливим. Тому що ми маленькі, а Бог великий, і Він деякі речі Він робить через нас, порою ми навіть не усвідомлюємо. Тому що ми не знаємо майбутнього. А Бог абсолютно знає майбутнє. Він знає, що буде через 10 років, що буде. І Він сьогодні щось робить, в першу чергу всередині нас. І це так важливо нам, як це на українській мові, помічати, да? Помічати, це українське слово. Помічати, що Бог робить. Що Бог робить. І ви знаєте, коли я спостерігаю, я дивлюся, я собі думаю, 16 років назад народився мій Самуїл, бебік. Що я міг побачити в цьому бебіку? Да? А зараз 16 років це вже молодий хлопець. А що буде ще через 16 років? Розумієте, де будуть наші діти, якими вони будуть, коли ще народиться багато більше дітей, я вірю. Розумієте, є багато прекрасного, що Бог приготував для нас в своїх благословеннях. Важливо, щоб ми його не розгубили, а його примножили. Дякую.
Слава Богу.